Привіт, друже! Як ти вже напевно знаєш, цей день настав.
Welcome на party.
Тепер треба зробити один із найважливіших виборів, на яку сторону ти станеш – на світлу чи на темну. Якщо я знімаю відео, це означає тільки одне. Я перейшов на світлу сторону і готовий показати тобі, як то зробити, мій юний подаване. Тому завари чайок, приготуй ручку з блокнотом і тихесенько сідай слухати. А чуть не забув, вподобайку протисни і підпишись на канал. Що я тобі повинен кожен раз то повторювати? І хай з тобою прибуде сила. Вже доступний перехід на євросервер. Хоча розробники написали, що не швидіть це робити, тому що можуть бути проблеми, більшість не послухали і вже радіють на ЄУ сервері. Для чого це було написано? А для того, щоб не перегружати сайт і щоб не було всяких помилок при переході. Я сам хотів трішки зачекати, щоб дочекатися такого ж вікна щодо переходу, але вже в клієнті, а не через особистий кабінет. Трішки подумав і вирішив все-таки якнайшвидше тобі показати, як це зробити, щоб прийшовши з роботи чи в перерві між наступом на могли перенести свій аккаунт по інструкції, як в методичці.
Привели вам орка.
Так що давайте починати, але ще секунду зачекай. Ми спільно з кланом Містер Монг Маленькі Танки зробили клан, який вже готовий приймати в лави танкістів на ЄУ регіоні. Так що кидай заявку, так як бажаючих багато, а місць обмаль. Ну все, заговорився щось. Поїхали. Спершу, що тобі потрібно зробити, так це зайти в браузер, ввести в пошуку WOT Blitz офіційний канал, перейти за першим посиланням, а також наперед говорю, відкрити свою пошту, тому що потрібно буде підтвердити декілька запитів. Після того, як у вас відкриті дві вкладки, ви готові діяти. Авторизуйтесь на сайті, після того, як ти авторизувався, заходь в свій особистий кабінет і гортай до самого низу. Там буде текст з назвою «Перенести аккаунт». Натискай на «Перенести аккаунт» і тобі відкриває сторінку, де чорним по білому написано, в які ігри Wargaming ти ще грав чи створював аккаунт. Але це нам не потрібно, тобі доступно два повідомлення. Про те, що ти підтверджуєш перехід, до речі, не забудьте прочитати правила, там детально написано, що може статися і що не треба робити. Ну і друге повідомлення то банальне – підтвердження ліцензійної згоди. Якщо ти знаходишся за територією Росії і Білорусі, то напевно таке сповіщення, як продовжити грати на ЄУ регіоні Wargaming, в тебе буде вже одразу. Не спішіть, почитайте та не натупіть. Після того, як ви прочитали, натискайте на «Продовжити грати на ЄУ сервері». Після чого, якщо у тебе в одній з ігор Wargaming є зареєстрований аккаунт на Європі, виб'ється таке вікно, де тобі потрібно ввести нову пошту та пароль.
Ну як тоді, коли ти тільки створюєш обліковий запис. Я всім написав, що змініть, а сам трішки підзабув. Так що, якщо у тебе однакова пошта на СНД і Європі, у тебе є можливість змінити, а то це питання, мабуть, одне із самих частіших. Після того, як ти ввів свою пошту, перенос аккаунту почався. І тепер єдине, що потрібно, це чекати на лист на електронній пошті. В середньому перехід займає від декількох хвилин до поки що максимум чув півгодини. Тому просто слідкуйте за поштою, в мене це зайняло 20 хвилин. Але мені здається, це залежить від того, скільки всього у тебе на аккаунті. Тобто, чим більше, тим довше. Зачекавши, тобі на пошту приходить такий лист, де ти, прочитавши, натискаєш і тебе перекидає на офіційну сторінку WOT Blitz, але вже на євро. Після вводу і авторизації тобі потрібно підтвердити свою пошту. Натиснувши на це посилання, тобі знову на пошту повинен прийти лист, де вже потрібно підтвердити пошту. Ну і все, ти офіційно і майже без проблем перейшов на євросервер. На рахунок того, якщо в тебе пошта не змінена, можливо, тобі не потрібно чекати на підтвердження, але якщо так, то напишіть в коментарях свій досвід, щоб хлопці і дівчата змогли швидше розібратися. Також не забудьте налаштувати конфіденційність свого аккаунту, номер телефону і все в цьому дусі. Також ти можеш зіткнутися з проблемою уже в самій грі, типу нема такого серверу, все, що потрібно, це перезайти в гру і спокійно вибрати ЄУ сервер, вписуєш свої дані і авторизуєшся, після чого перевір, чи всі твої танки і інші ресурси на місці. Також при переході ти отримуєш 7 днів преміум аккаунту, наказ на камуфляж є 100, а також оцей камуфляж, який непогано виглядає. Українці та україночки, також в мене є телеграм-канал та створений дискорд-сервер для українців, де ти зможеш знайти взвод чи поспілкуватися на тему переходу. Чекаю саме на тебе. Дякую за перегляд, всі питання задавай в коментарі. А також не забувай підтримувати україномовний канал вподобайкою, підпискою на канал. Зустрінемося в наступному, не менш цікавому ролику. До побачення!